Євгеній Руденко розминається, робить зарядку та знімає протез. Ветеран готується до забігу з перешкодами на 1 кілометр у квітні 2014-го, коли почалася російсько-українська війна. Чоловік долучився до 80-ї Львівської десантно-штурмової бригади. Звільняв Слов'янськ і Краматорськ від російської навали. У 2015 році дістав важке поранення на Луганському напрямку. Саме заняття спортом сприяли кращій реабілітації Євгена.
Я люблю такі двіжухи, тобто до поранення займався спортом, зараз займаюся також спортом, повертаюся потихеньку після серйозного поранення. Я також приймав участь в звитягі нескорених, які також спільно з богатирями України і МХП Поруч проводились в Черкасах. Тобто, такі змагання я обома руками за і не пропускаю.
Військово-тактичні змагання «Kordon Race», які відбулися у Львові, об'єднали понад 300 гостей та більш як 200 учасників, серед яких прикордонники, ветерани, діти, спортсмени-аматори та професійні бігуни. Інклюзивні забіги організували за підтримки програми реінтеграції військових та ветеранів МХП «Поруч».
Ми розвиваємо безбар'єрну інфраструктуру в громадах. Це все лягає в цілі програми МХП «Поруч». Для нас даний захід – це ще один кейс про те, яким чином ветеран може ще раз продемонструвати свою міць, свою незламність.
Організатори підготували 6 трас для забігів учасників із різним ступенем підготовки. Під час заходу збирали кошти на облаштування інклюзивного спортивного майданчика.
До фінішу і отримати відкриття наших змагань, а просто.
У нас є команда архітекторів, які проєктують перешкоди. Ми спілкуємося з хлопцями, важкопораненими хлопцями, які нам радять, які це мають бути перешкоди. І ми хочемо створити таку площу, площу спілкування, площу для того, щоб хлопці могли займатися спортом, для того, щоб ця площа їх об'єднувала і для того, щоб кожен з них отримав задоволення.
У забігу в категорії «Спешл» взяли участь майже 20 ветеранів. З протезом на нозі дистанцію подолав захисник Олександр Мавтіор.
Дуже файно, ефектів повно. Потрібно ще раз проходити, робити, добиватися більшого, чим потрібно.
Переможців визначали в індивідуальних і командних змаганнях. Також учасники та глядачі могли взяти участь у майстер-класах з тактичної медицини, мінної безпеки і заняттях на VR-тренажері.
Цей захід є можливістю об'єднатися нам всім, військовим, ветеранам навколо благодійної мети, Показати про те, що ми досягаємо любої мети, ми долаємо перешкоди, бо Kordon Race – це не про забіг, це про подолання перешкод. Тобто це показати свою силу духу, показати про те, що ми долаємо будь-які перешкоди в нашому житті, навіть в такий важкий час.
Катерина Олійник, Андрій Поліковський, телеканал «Еспресо».